Через помилки дорослих постраждала дитина. В селі Остапківці, що на Коломийщині, водійка легковика зіткнулася з мотоциклом. Внаслідок зіткнення травмувався 8-річний пасажир двоколісного транспортного засобу.
Водійка не розминулась на дорозі з мотоциклістом, у результаті постраждав малолітній пасажир мотоцикла. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, до відповідальності притягнули керманича двоколісного транспортного засобу. 17 липня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Остапківці Коломийського району. На місце було скеровано слідчо-оперативну групу. Правоохоронці встановили, що 18-річна мешканка Городенківської територіальної громади, не маючи водійського посвідчення, кермувала автомобілем «Нісан». Рухаючись прямою ділянкою дороги, водійка виїхала на смугу зустрічного руху і допустила зіткнення з мотоциклом «Форте» без реєстраційного номерного знаку, яким керував 45-річний житель села Остапківці.
Постраждалу дитину доставили до Коломийської центральної районної лікарні. Обох водіїв поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Виявили, що 45-річний керманич мотоцикла був нетверезим.
Встановлено, що водійка була твереза, а от у мотоцикліста експертиза показала майже 3 проміли алкоголю в крові. Окрім цього, поліцейські з'ясували, що чоловік був позбавлений права керувати транспортними засобами на рік. Слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Окрім цього, на мотоцикліста складено два протоколи про адміністративні правопорушення за частиною 1 статті 130 та частиною 2 статті 126 КУпАПу.
Прикарпатські поліцейські вкотре нагадують водіям та пасажирам дотримуватись правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитися від ризикованих маневрів. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.